Випилюють шматки асфальту у Луцьку на Карпенка-Карого працівники водоканалу взялися за ремонт каналізаційного колектора. Завдяки ньому комунальники обслуговують майже третину Луцька, мешканців орієнтовно п'яти вулиць. Це Дубнівська, Київський майдан, Відродження та 55-й мікрорайон і Таремно. Цей колектор – єдина система, яка забезпечує транспортування стоків від спальних мікрорайонів міста. І вона стара та зношена.
Складнощі в роботі є сам колектор. Як показало обстеження, є ділянки дуже погані, і які в подальшому можуть трошки призупинити сам процес. Стан самого колектора дуже поганий. Є проломи, є просідання.
У разі неможливості водовідведення, підкреслюють комунальники, технічно припиняється і водопостачання. І ця проблема реальна, адже колектор не реконструювали близько півстоліття. Лише минулого року було два обвали. Під час ремонту і виявили, що система в аварійному стані. Ділянка завдовжки майже 2 кілометри потребує негайної реконструкції.
До речі, буквально там за 2 тижні до початку робіт ми мали на цьому ж колекторі, вже в кінці самої ділянки, де ми маємо виконувати роботи, це в районі ринку Пасаж, у нас знову ж таки черговий раз сталося обрушення верхньої частини залізобетонної труби.
На водоканалі планують впоратися за 5-6 місяців. Запевняють, ремонт вплине на життя мешканців мінімально.
Єдине, що може бути якийсь такий негативний момент, це в період, якщо на каналізаційну насосну станцію буде приходити додатковий обсяг води, пов'язаний там з атмосферними опадами, можливо, і якщо не буде справлятися оця от тимчасова перекачка, можливо, ми будемо короткочасно понижати тиск води, тобто зменшувати подачу води на оселі.
Найбільше потерпатимуть водії, які до цього активно їздили через Карпенка-Карого. Тепер тут тимчасові знаки дорожнього руху, які змінюють рух. Одна сторона дороги перекрита, а на іншій рух двохсторонній. Рух перекрили і на кількох напрямках.
Відповідно, перекритий проїзд зі сторони вулиці Заньковецької, він організований на другу сторону, і фактично у нас немає наскрізних проїздів зі сторони вулиці Сухомлинського в нас відкрита, а вулиця Липинського в нас фактично має такий тупиковий характер, тобто люди можуть добратися тільки виключно ті, що знаходяться, ну, проживають на цій території, а проїзду на вулицю Карпенка-Карого в них, на жаль, ця вулиця на момент виконання робіт на цій ділянці вона не буде мати.
Наразі на вулиці Карпенка-Карого працює 12 робітників, поки проводять підготовку до реконструкції. Відомо, що гроші на оновлення колектора – майже 49 мільйонів гривень – це кошти з бюджету громади і співфінансування одного з українських банків. Софія Мартинюк, Василь Морощук, 12 канал.